Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Прочитай рівність спочатку з назвами компонентів і результату, а потім використовуючи слова «збільшити на». Перший доданок п'ять, другий доданок три, значення суми вісім. І по-іншому читаємо цей самий вираз. п'ять збільшити на три, одержали вісім. Усне опитування. Знайди невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно правильно від суми відняти відомий доданок. У першому виразі невідомий доданок. Правильно, невідомий доданок два, тому що нам потрібно п'ять відняти три дорівнює два. В наступному виразі невідомий перший доданок жабка закрила. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно. Перевіряємо. У наступному виразі невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. В останньому виразі невідомий перший доданок. Щоб його знайти, молодці. Працюємо в робочому зошиті, виконуємо графічну роботу. Сьогодні ми продовжуємо з вами утворювати прапорці. Дві клітинки вниз, дві клітинки праворуч, ще раз дві клітинки праворуч. А потім ми утворюємо ось такий прапорець. Через дві клітиночки наш візеруночок повториться. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Утвори візерунок в зошиті. Виконуємо каліграфічну хвилинку, прописуємо каліграфічно число і цифру шість.
Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо числа нуль, один, два, три. На цьому уроці ми будемо з вами підводити підсумки, згадавши все, чого навчилися. А головне, спробуємо визначити труднощі та прогалини в знаннях. Працюємо усно завдання номер один. Усно знайди значення сум. На яку ознаку треба орієнтуватися, щоб правильно знайти значення сум? Правильно, у виразах між двома числами повинен стоять знак додати. Давайте з вами усно знайдемо значення сум. шість додати три дорівнює дев'ять. шість додати два дорівнює вісім. чотири додати три дорівнює сім. сім додати два дорівнює дев'ять. п'ять додати один дорівнює шість. І дев'ять додати один дорівнює десять. Молодці! З кожної рівності на додавання склади дві рівності на віднімання. Ми продовжуємо працювати із завданням номер один. Записуємо перший вираз шість додати три дорівнює дев'ять. Нам потрібно від суми, а це число дев'ять, відняти шість і дорівнює три. дев'ять відняти три дорівнює шість. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Обери одну рівність на додавання і склади дві рівності на віднімання. Порівняй числа, дізнайся, наскільки більше або менше одне число, ніж інше за зразком. Зверніть увагу, у підручнику і на екрані є зразок. І ми за поданим зразочком будемо з вами працювати. Порівнюємо два числа три і вісім. Ми з вами дуже добре знаємо, що три менше восьми. Але наскільки? Щоб дізнатися, наскільки, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. вісім відняти три. І це дорівнює? Це дорівнює п'ять. Число п'ять ми допишемо до слова «на».
Наступна пара чисел дев'ять і три. Правильно, дев'ять більше трьох. Записуємо на, але на скільки? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно від більшого числа, це число дев'ять, відняти менше число, а це число три. дев'ять відняти три. Дорівнює шість. Записуємо число шість. дев'ять більше трьох на шість одиниць. Наступна пара десять і три. Ми розуміємо, що десять більше трьох. На скільки? Щоб дати відповідь на це запитання, ми складаємо вираз на віднімання. Ми від більшого числа віднімаємо менше число. І це дорівнює сім. На сім. десять більше трьох на сім. Чи зручно до меншого числа додавати більше? Правильно, до меншого числа дуже незручно додавати більше. Яким законом слід скористатися? Правильно, слід скористатися переставним законом додавання. Знайди значення виразів за схемою. Скористайся переставним законом додавання. два додати вісім. Записуємо зошит. Нам потрібно вісім додати два. Ми доданки поміняємо місцями, адже менше число зручно додати до більшого. І це дорівнює десять. три додати сім дорівнює сім додати три. І це дорівнює також десять. Тисни відео на паузу і попрацюй з наступними виразами самостійно. Опиши за малюнком ситуацію, до якої можна скласти подану схему. Працюємо усно, працюємо разом. Скільки детальок лего червоного кольору? А скільки детальок лего синього кольору? Що позначає відрізок червоного кольору? Правильно, відрізок червоного кольору вказує на кількість детальок лего червоного кольору. А що позначає відрізок синього кольору? Відрізок синього кольору позначає кількість детальок лего синього кольору.
Чого більше? А чого менше? Який відрізок позначає на схемі, наскільки більше або менше? Це частина синього відрізка. Синій відрізок складається з двох частин. Пунктиром відокремлено стільки ж, тобто три, три детальки. А інша частинка відрізка позначає, наскільки більше або наскільки менше. Щоб дати відповідь на це питання, наскільки більше детальок синього кольору, ніж червоного, нам потрібно від більшого числа відняти менше число, і нам потрібно скласти вираз на віднімання. сім відняти три дорівнює чотири. Виміряй довжини відрізків. На скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого. Склади відповідний вираз. Працюємо з підручником. Вимірюємо довжину відрізків. Вимірюємо довжину синього відрізка. Довжина синього відрізка три сантиметри. Записуємо в зошит подану величину три сантиметри. Зверніть увагу, сантиметри ми пишемо скорочено, крапку ми не ставимо. Ставимо кому, тому що наступний відрізок буде червоного кольору. Вимірюємо відрізочок червоного кольору. А у вас так? Записуємо шість сантиметрів в зошит. Відрізок зеленого кольору виміряйте самостійно і запишіть результати вимірювання. Відрізок зеленого кольору вісім сантиметрів. На скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого? Коротший значить менший. Ми розуміємо, що синій відрізок менший, і він менший від зеленого. Але щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Значить, ми можемо скласти вираз. вісім відняти три дорівнює п'ять сантиметрів. На п'ять сантиметрів синій відрізок коротший. Запишіть поданий вираз в зошит. Підсумок уроку. Розкажіть про свої досягнення на уроці. Які вміння вдалося покращити?